Слава Богу живому! Бог є живий, Він є реальний, Він сьогодні працює. Як багато тисяч років тому і дотепер Він незмінний, Він могутній, Він сильний, Він завжди таким буде. Давайте пороздумуємо над текстом Божого Слова, який записаний в Євангелії від Матвія, 16 розділ. Із 13 тексту євангелист Матвій записав такі слова. Євангеліє від Матвія, 16 розділ, з 13 тексту. Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав: «За кого народ вважає мене, Сина Людського?» Вони ж відповіли: одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, інші за Єремію або одного з пророків. Він каже до них: «А ви за кого мене маєте?» А Симон Петро відповів і сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів до нього і промовив: «Блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло й кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець». Я би назвав тему проповіді «З яким Ісусом я знайомий». Ми сприймаємо людей відносно інформації, яку ми маємо про них. Наприклад, якщо взяти батьки президента, вони сприймають президента в першу чергу як свого сина, тому що вони його народили, вони його виховали, вони його бачили з маленьких років, вони про нього піклувалися, вони в першу чергу сприймають його як свого сина, а не як президента. Однокласники президента пам'ятають ці історії, коли вони разом сиділи за партою, разом якісь робили різні речі. Люди сприймають так. Сім'я президента, як його сприймає дружина і діти, вона сприймає в першу чергу дружину як чоловіка свого, діти як свого тата, а не як президента. І коли дивлячись в текст цього Божого Слова, ми іноді дивуємось євреям. Чому вони так сприймали Ісуса Христа? Чому вони не сприймають Його так, як ми бачимо зараз в Біблії написано? Але насправді на той момент ми можемо бачити люди, які, брати і сестри, які жили разом з Ісусом Христом в одній сім'ї, їли з одної тарілки.
Як вони могли сприймати Ісуса Христа, коли Він, в принципі, до 30 років нічим особливим не проявлявся, що в нього якісь були чудодійні справи, якісь такі натхненні проповіді, Євангеліє про це нічого не пише і не згадує. Ми можемо бачити, напевно, співпрацівники, Ісус був теслею, і Він з кимось співпрацював, разом працювали. Як вони могли його сприймати? Вони сприймали просто його як свого приятеля, співпрацівника, синагога, яку він відвідував також. Люди дивилися на Ісуса просто. І багато чого Ісус дивувався їхньому невірству, тому що вони знали просто Ісуса як свого сусіда, знайомого брата. І коли Ісус запитує своїх учнів, за кого мене вважають люди, що вони про мене говорять, що вони про мене думають? Я думаю, чи Ісус не знав думку взагалі всіх людей? Йому не треба було, щоб хтось прийшов до нього і сказав: Ісус, ти знаєш, у мене болить коліно або в мене хвора печінка. Хоча Ісус іноді питав про це людей. Але Ісус знав все наперед, Він знав думки, які були в серці людини, бо ми можемо бачити, в Євангелії про це написано. Ми можемо бачити те, що люди, багато хто сприймали Ісуса і давали йому досить високу планку, високу характеристику. Вони його порівнювали з Іваном Хрестителем, до якого виходив весь Єрусалим і околиця, вони слухали його, вони каялися. І ми можемо бачити, вони ставлять на рівень з Ільйою і Єремією. Це люди, яких шанували в Ізраїлі, люди, яких вважали авторитетними. Це досить хороша характеристика. Але Ісус говорить до своїх учнів: а ви за кого мене вважаєте? Як ви мене сприймаєте? Що ви про мене думаєте? І Симон Петро каже про це, що ти є Христос, Син Бога Живого. І Ісус говорить до нього про це, що це не просте просто слово таке, що ти так повірив, але ти отримав це небесне відкриття від Небесного Отця, що я є Христос, Син Бога Живого. Але на той момент чи Симон Петро розраховував і думав про Ісуса Христа як того, який буде розп'ятий на Голгофському хресті, який буде заступницькою жертвою за весь світ, який пролє свою кров? Ні, він не сподівався на це, він не думав про це. Він мав інформацію про Месію, яким він буде. Він буде царем, він буде могутній, він буде сильний.
І маючи це відкриття, воно правильне, що Ісус Христос – Син Бога живого і Він є Месія. Але на той момент цієї інформація, яку він мав, вона була з одної сторони достатньою, а з другої сторони недостатньою. Бо, живучи на цій землі, мавши відкриття про те, що Ісус Христос є Месія, в один момент Він сказав: я не знаю цього чоловіка. Що ви до мене вчепилися? Я з ним не був. Хоча він свого часу визнав Ісуса Христа як Месію. І прийшов час, коли Ісус Христос воскрес, коли Він встав перед Симоном Петром живим, і насправді тоді він пізнав набагато ширше і набагато більше, коли Ісус після свого Воскресіння виявив і відкрив їм картину з повного списання, що Месія не тільки має прийти, проповідувати, робити чудеса і величезні знамена, але Він також має померти на хресті для того, щоб відкрилися для людей двері в Небесне Царство. Коли нам зараз вернутися в наш час і пройтися по нашому місту і спитати: люди, а що ви думаєте про Ісуса Христа? Хто Він є? Звичайно, знайдуться такі, які скажуть, Він був просто історичною особою, яка була 2000 років тому. Є і такі. Будуть люди, які будуть сказати, що Ісус Христос – Син Божий, я є християнин, я відвідую церкву. Навіть якщо зайти в дім молитви і спитатися тут кожного особисто, дітей, які виросли в християнських сім'ях, які з народження чули про Ісуса Христа, що Він є Син Божий, Він є сильний, могутній. І вони так скажуть. Але насправді в багатьох моментах ми можемо про це говорити, але ми можемо в це не вірити. Ми можемо це визнавати, але ми можемо це не робити. І як важливо в нашому житті насправді зустрітися з Ісусом Христом як особистим Спасителем. Ми можемо бачити також, роздумуючи над цією темою, люди, які за часів Ісуса Христа в своєму житті пережили зцілення, якесь чудо від Ісуса Христа, кому Він відкрив очі, кого Він розслабленого. Якщо вони зупинилися на тій стадії, що Ісус просто їх зцілив, і все, вони могли сказати, так, Ісус чудотворець. Але чи Він був для них Спасителем? Чи Він був особистим Спасителем? Не просто особою, яка допомогла мені в моїй ситуації, в моїй трудних обставинах.
І сьогодні люди так живуть, так сприймають. Можливо, хтось отримав від Ісуса зцілення і все. Для нього це було достатньо, його проблема вирішена, і він пішов своїм дорогою, своїм шляхом і все. І є такі на цій, були, є і будуть, напевно, скільки буде ця земля, люди, які сприймуть Ісуса Христа просто як чудотворця, який мені допоміг, і все. І не віддадуть своє життя Ісусу Христу, і не будуть йти шляхом за Ісусом. Можливо, будуть люди, як Симон Петро, які скажуть, що Ісус, ти є справді Син Божий, але вони зупиняться на тій стадії, що пізнання Бога. І вони не зрозуміють до кінця картини, яку Господь і волі Божої, якої Він має для кожної людини і для цієї. І як важливо в нашому житті не зупинятися. Коли ми пізнали Ісуса Христа, коли Він прийшов в наше життя, Він простив наші гріхи, Він дарував нам спасіння. Але ми зупинилися, ми можемо не йти далі за Ісусом Христом, бо Ісус говорить про те, що хто не бере свого хреста і не йде за мною, той не гідний мене. Те, що людина має слідувати за Ісусом Христом, не тільки одного разу прийти і визнати свої гріхи, але своє життя посвятити Ісусу Христу. І я думаю, Симон Петро до кінця свого життя, скільки він жив, я думаю, що не раз він дивувався, що Господь може робити, що Господь може давати. Ми можемо згадати з дії святих апостолів цю картину, коли Симон Петро стоїть на даху будинку, і це видіння про картину, про те, що посудина з різними гаданами до нього спускається, і Симон Петро не розуміє, коли Господь каже, за коли це їш? А Петро каже, я ніколи не їв нічого нечистого. Я не можу цього зробити. І тоді Господь відкриває Симону Петру місію, яка відкривається перед ними на той момент. Він каже, зараз прийдуть до тебе люди, піди з ними і розкажи про мене. Це місія, яка відкривається для проповідування язичникам, людям, які не були з єврейського народу. І на той момент Симон Петро, напевно, цього ще не розумів. Але тут Господь відкриває йому, Симоне, для тебе ось ця місія, ти маєш почати її. Язичники також мають почути про мене, моє слово. І на протязі життя, я думаю, не раз, не раз Симон, він отримав відкриття від Господа, він отримав благословіння від Господа. А як в нашому житті? Ми свого часу, я думаю, багато з нас ми визнали Ісуса за Спасителя, за Месію, за Цілителя.
Ми дали обітницю Йому слідувати все наше життя за Ним. Але як зараз в нашому житті? На якій стадії ми сьогодні є? Чи ми рухаємося за Богом, рухаємося за Ісусом Христом, розвиваємося в нашому духовному житті, піднімаємося вище, виконуємо волю Божу, яку Господь призначив для кожного з нас, бо для кожного з нас є воля Божа, і вона є свята, досконала і найкраща. Хай Господь благословить кожного з нас. Можливо, діти, які народжені в християнських сім'ях, ви бачите своїх батьків, які іноді є недосконалими, але насправді ви чули про Ісуса Христа не раз. Але хто Він сьогодні є для вас? Чи Він є насправді ваш особистий Спаситель і Господь? Той, який не тільки буде на цій землі, поки ми живемо, але Він буде в вічності. Це в загальному воно не дуже є зрозуміло, бо це сприймається все на віру. Але Господь, Він бажає кожного спасти. Хай Господь допоможе, щоб ми кожен з нас пізнали Ісуса як Спасителя, як Цілителя, як того, який має для нас найкращу долю. Давайте схилимо наші коліна, подякуємо Йому. Амінь.